Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Традиційно у цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот вісімнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворог продовжує наступальні дії на більшості напрямків. Від початку доби кількість бойових зіткнень по всьому фронту зросла до п'ятдесяти п'яти. Найбільше атак відбувається в Донецькій області. На Харківському напрямку окупанти двічі шахедами атакували райони населеного пункту Липці. Ситуація в районах бойових дій залишається складною, але цілком контрольованою силами оборони України. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Київський безпековий форум звернувся до групи семи і європейських лідерів з листом, у якому обґрунтував необхідність повністю конфіскувати російські активи вартістю триста мільярдів доларів та передати їх Україні. Адже шкода, завдана нашій державі, сягає понад п'ятсот мільярдів доларів. Цей меседж став основною темою онлайн-дискусії ка бе еф.
Росія наступає, ситуація на фронті дуже складна.
Complicated. Russia still has an ability to finance its wars.
Росія все ще має можливість фінансувати свою війну.
An average Russia spending per year is around one hundred twenty billion dollars, under the sanctions imposed by G seven and the free world.
Росія витрачає на війну близько ста двадцяти мільярдів доларів на рік. І навіть попри той факт, що вони під серйозними санкціями від Великої Сімки вільного світу.
So uh, my take is that the situation, it all depends on and uh, the way whether we still believe that the rule-based order is viable and and uh, will exist in the post-present future.
Отже, моя позиція наступна. Ситуація дуже складна, і все залежить як від політичної волі, так і від того, чи ми досі вважаємо, що заснований на правилах світовий порядок досі дієвий і існуватиме в майбутньому.
Повну версію онлайн-дискусії Київського безпекового форуму дивіться на телеканалі ТВА одразу після випуску новин «Теми дня».
A few weeks ago, instead of appropriating sixty-one.
Прямували до Румунії в обхід пунктів пропуску. На Буковині прикордонники затримали групу чоловіків призовного віку, які у незаконний спосіб намагалися перетнути державний кордон, а згодом і організатора незаконної оборудки. Двох з них вдалося затримати одразу, утім третій вдався до втечі. Порушниками виявилися мешканці Рівненської та Чернівецької областей. Вони розказали, що організатором схеми є місцевий житель, який за грошову винагороду у розмірі чотири тисячі євро з особи зобов'язався переправити їх до сусідньої Румунії в обхід пунктів пропуску.
До слова, організатор протиправної схеми зізнався, що мав нелегально доправити до сусідньої Румунії ще чотирьох клієнтів, яких також затримали. Всі вони мешканці Тернопільської та Івано-Франківської областей. Відносно нелегальних туристів складені матеріали про адміністративне правопорушення. На Буковині правоохоронці ліквідували інтернет-магазин із продажу наркотиків. Відомо, що двадцятичотирирічний житель Дністровського району налагодив схему одержання прибутку від незаконного обігу психотропних речовин. Для реалізації наркотичної продукції разом із невстановленою слідством особою вони використовували створений у Telegram інтернет-магазин. Після оплати за товар на спеціально створений банківський рахунок вони надсилали замовлення клієнтам поштовим зв'язком. Крім того, встановлено, що наркодилери закуповували психотропну продукцію дистанційно. Після одержання чергової посилки з забороненими речовинами підозрюваного затримали правоохоронці. У нього вилучили понад сімдесят грамів синтетичного психостимулятора. Досудове розслідування триває. Горіли житловий будинок, господарська будівля, легковий автомобіль та суха трава. На Буковині протягом доби сталися вісім пожеж. Три займання трапилися у житловому секторі області. Зокрема, уночі двадцять першого травня в селі Мамаївці горів легковий автомобіль та господарська будівля. За попередніми висновками фахівців, до загорання призвела несправність електричної системи автомобіля. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі вісімдесят квадратних метрів, врятувавши від знищення господарську будівлю та поруч розташований житловий будинок. Утім, полум'я знищило автомобіль та господарські речі, а також пошкодило покрівлю господарської будівлі. Також уночі в селі Рідківці рятувальники ліквідували пожежу у житловому будинку. Вогонь охопив площу вісімдесят квадратних метрів. Причина встановлюється. Ще одне займання у житловому будинку вогнеборці ліквідували у селі Остриця. Зокрема, більшість пожеж мали місце на відкритій території. Суха трава, очерет і сміття горіли у місті Чернівці, Чернівецькому та Дністровському районах. Загалом вогонь знищив більше одного гектара сухої рослинності. Сльози любові у зблиску долі. У Чернівцях відбулася презентація книги про материнську любов. Про ідею написання та особливість твору розкаже моя колега.
Обласній організації ветеранів Буковини презентували книгу «Сльози любові у зблиску долі», авторами якої є Юхим Гусар і Степан Мельник. Цей твір – історія безмежної любові матері, що розгортається на тлі різних життєвих подій, каже один із авторів.
Переглядали календар і дивимося, що дванадцятого день матері.
І ми якось так подумали і вирішили, а чому б не створити книгу спогадів ветеранів війни, ветеранів праці, ветеранів різних категорій, щоб сказали про свою маму. І от у цю книгу включили шістдесят п'ять спогадів людей різних віросповідань, різних, двоє фронтовиків є, а то, то вже люди сучасні.
Згадуючи, що надихнуло його на написання цієї історії, Юхим Гусар каже, що завжди хотів створити книгу, де б можна було показати силу материнської любові і де б перепліталися різні життєві історії. У світі, де ми часто зосереджуємося на власних проблемах, важливо пам'ятати про тих, хто готовий жертвувати всім заради своїх дітей, зазначив він.
Тут такі цікаві виявились спогади. Кожен розповів про свою матір. Тут є і вчителі, і домогосподарки, і просто рядові люди. І так вийшла цікава книга. Чим вона цікава? В неї ми не редагували. Хто як хотів, так і написав. От, наприклад, Глігор, такий знаменитий хлібороб, він написав: «Моя мама була як та бджілка». Хотіли донести, що мати – це я найголовніша людина у світі.
На презентації були присутні письменники, літературні критики та просто шанувальники художнього слова. Василь Юрійчук відзначає, що «Сльози любові у зблиску долі» не просто книга, а справжнє літературне дослідження материнської любові, яке здатне зачепити за душу кожного читача.
Тиждень мій структура Степан Аксентійович про регламент. Думаю, що це буде поштовхом і для інших, тому що ми зустрілися з таким фактом. Дехто говорить, ну що я напишу про маму? Я таким людям говорив, ви просто ніколи не задумувалися, що таке мама в вашому житті, і скільки вона пережила, і що вона зробила для того, щоб ви стали людиною. І думаю, що саме так воно повинно бути, а крім того всього, ми ще й показуємо своїм дітям, внукам, правнукам приклад того, як треба відноситись до батьків не тоді, коли вже немає, а тоді, коли вони поруч.
Автори книги наголошують, що вкотре хотіли донести до читача цінність материнської любові та необхідність збереження цього почуття як безмежного джерела сили та підтримки, що завжди поруч, незважаючи на обставини. Діана Добинда, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
Разом до перемоги. Під таким гаслом у Чернівцях відбулися змагання обласного етапу проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Переможці отримають право представляти Буковину на загальнонаціональному рівні. Тож детальніше про учасників розповідаємо далі.
дев'ятсот сорок чотири команди із трьохсот тридцяти чотирьох шкіл взяли участь у змаганнях «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги» на першому, другому та третьому етапах. І ось настав обласний етап, у якому двадцять вісім найсильніших команд із Чернівецького, Вижницького, Дністровського районів та обласного центру змагалися за честь представляти Буковину на всеукраїнському рівні.
Дуже потужно, но пліч опліч. Що тут можна сказати? Грай в команді.
Будь з нами, будь з Україною і разом переможемо. Об'єднуємося заради перемоги. Наші діти, незважаючи на війну, мають відчувати дитинство. А як вони відчують дитинство, якщо ми, дорослі, не дамо їм можливість в таких масштабних іграх грати, об'єднуватися і відчувати, що друг – це коли пліч-о-пліч. Ця країна єдина, ціла, незалежна – це коли ми всі разом і пліч-о-пліч. І слоган традиційний «Разом до перемоги».
На всеукраїнському етапі від Чернівецької області змагатимуться дванадцять команд з п'яти видів спорту.
У нас футзал, баскетбол, волейбол, спортивне орієнтування, настільний теніс. В нашій області не було представлено черлідінгу, але ви бачили команду черлідінгу, який у нас тільки зароджується. І так ми обрали більше спортивне орієнтування та настільний теніс.
Дуже важливо, що це саме командна гра, адже учасники змагань не лише отримали безцінний досвід, але й згуртувалися навколо спільної мети – перемоги.
Ключовий цей аспект пліч-о-пліч, що це не професіонали, це ті команди, яких е, зібрали, ці діти, яких зібрали в команду і яких навчили грати. Для нас саме це було цінно, адже ті діти, які могли би цей час е, займатися або е, в гаджетах сидіти, вони вийшли на поле, вчилися грати в команді, вчилися вигравати, вчилися гідно приймати поразку і потужно представити свою територіальну громаду. Ми дуже пишаємося нашими дітьми.
Дітки заряджені, змотивовані. Вони до кожного туру змагань готувалися надзвичайно потужно. І сьогодні це фінал вже обласного рівня. Переможці з Чернівецької області приймуть участь в загальноукраїнських змаганнях, які повинні відбутися вже в червні. Це можливість об'єднатися їм разом, а на загальноукраїнському рівні це і можливість побачити, хто сильніше, відчути дух перемоги і дух єднання.
Воєнний час поставив багато викликів перед школярами, але проведення таких змагань допомагає запалити вогонь єдності поміж учасниками та показати їм, що, незважаючи на обставини, головне – бойовий дух.
Це є прикладом для всієї України, для всього е, світу, що от ми не втратили якусь надію, ми проводимо ці змагання, ми будемо проводити змагання, переживаємо за наше майбутнє, за нашу країну. І це є прикладом для всіх, для всієї країни, для всіх країн, для всіх держав, для того, що ми не здалися, ми працюємо як учителі і зробимо все можливе для, з нашої сторони, щоб була перемога у цій війні.
Ми мали би подякувати Богу за те, що тут така у нас спокійна обстановка. Подякувати хлопцям З С У, які зараз боронять нас, дають нам можливість провести ці змагання. Для дітей це розвиток, це Відбір подальші команди.
Юні спортсмени, переможці відборів, пишаються можливістю представити свої райони на обласному етапі, адже це відкриває для них можливість поборотися за першість на всеукраїнських змаганнях.
Участь в цих змаганнях е, можна прославити своє місто рідне, поїхати в різні області України.
Для мене в цих змаганнях це означає дуже велике досягнення на даний момент. Ну, ти представляєш свої, своє місто, свою область. Є можливість вийти десь вище, досягнення якісь вищі отримати, чим ти можеш.
Досвід отримати новий, ну, команди, пограти з сильними командами.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
Найбільше півонієве поле в Україні розквітло у селищі Глибока. На площі понад чотири гектари висаджено майже п'ятдесят тисяч кущів різних сортів та яскравих кольорів. Побачити та помилуватися красою цвітіння поля півоній на Буковині з'їжджаються люди з різних куточків нашої держави. Надихнулися красою і журналісти телеканалу ТВА. Тисячі українців з'їжджаються сюди, аби помилуватися красою панської квітки. Єдина локація в Україні, на якій одночасно розквітають п'ятдесят тисяч кущів півоній різних сортів з усього світу, знаходиться на Буковині, у селищі Глибока. І вже цими вихідними поле рясно уквітчало і радує очі та гріє душі своїх відвідувачів.
Ми в двохтисячному році засадили перших дві тисячі квадратних метрів піонового поля. В цьому році, в тому минулому році було досаджено ще додаткових чотири гектара. Це вже третій рік, як ми дозволяємо відвідати нашу компанію і піонове поле. Наразі тут чотири і два гектара півонії. Є на чотирьох гектарах розміщено десять сортів, це професійні сорта для зрізу, які ми будемо пропонувати через два роки в магазини. А, а на нуль цілих двох гектарах біля ста п'ятдесяти сортів більш садових кущів, так, щоб можна було помилуватися від, за три, за три тижні періоду цвітіння всіх піонів.
Серед ста п'ятдесяти сортів є колекційні та ексклюзивні види півоній.
Так, у нас є декілька сортів, які коштують біля п'ятисот євро за штучку. Вони, вони виведені там декілька років назад, їх ще досить важко отримувати. Ну і, звичайно, така ціна їх більше від, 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 відлякує клієнтів, але у нас вони знаходяться, вони вже, на жаль, відцвіли, вони дуже ранні.
А помилуватися їхньою красою з'їжджаються люди не тільки з різних куточків Буковини, а й України.
В суботу було шість великих автобусів з Вінниччини.
І один з Франківська. Вчора я бачив чотири. Можливо, було більше, я не весь день був на місці, але по плану я так підраховую, що це вже до двох тисяч людей відвідало нас за два дні.
Доброю традицією стало не тільки створювати незабутні квіткові локації, а й проводити різноманітні акції, втілювати проєкти соціального спрямування. Цьогоріч у фокусі тема ментального здоров'я, оскільки, як стверджує світова наука, милування красою природи підвищує життєстійкість та активізує опірні сили організму. Так, у рамках цього на полі півонії організовують заходи, орієнтовані на запобігання професійному вигоранню для дітей та дорослих, фахівців та фахівчинь та творчих професій, а також для військових та їх родин. Зокрема, надихнувшись красою півонієвого поля минулоріч, дизайнерка Світлана Крачило створила спеціальну колекцію одягу.
Ми минулого року були запрошені на пленери дитячі, на якраз під час цвітіння півонієвого поля, і це та квітка і та краса, яка надихає, яка от дає бажання щось створити. І знаючи, що цього року так само буде цвісти таке чудове поле, вирішила зробити таку колекцію саме на цвітіння півонієвого поля.
Що важливо, колекція виготовлена з парчі, зауважує дизайнерка.
Тобто вона має, ця тканина, таку пластичні такі властивості, які створюють от цікаву таку фактуру. Як півонія створює цікаву своїми пелюстками таку незвичну фактуру, так і ця тканина, от вона, як її покладеш, так вона і створює якусь таку урочисту, дуже гарну фактуру. Тобто колір теж дуже важливий, тобто це такі коралові, малиново-рожеві, якісь такі баклажанові такі кольори, тобто кольори цвітіння півоній. Тут присутні такі квіти великі, да, тобто такі е, торбинки літні, е, от з квітами. І е, така сама родзинка велика у цій колекції – це е, часточка е, моєї роботи над сердаками е, до ювілею Юрія Федьковича. У мене така робота є, де я пробую зробити сердак носибельним для різних потреб.
Відтак ці образи стануть ще однією окрасою поля півоній. Вирішили долучити до заходу і юних митців, і таким чином продовжити життя півоній у творчості на полотнах. Відтак організували для них виїзний пленер.
Я тут малюю і відпочиваю. Дуже люблю так природу малювати, всякі живописи. Надихаю ще своїм як запахом, оцими звуками природніми, як у них листочки інколи ще шелестять, то приємно дуже, то надихає і очищує розум, скажімо.
До слова, цьогоріч можна придбати букет півоній прямо з поля. Цвістиме воно десь орієнтовно ще три тижні. Утім, все залежить від погодних умов. Аліна Рябко, Іван Мітрик, теми дня, ТВА.
Таким цей день побачили наші журналісти. Більше цікавих та актуальних тем дізнавайтеся на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Ну а я з вами прощаюся. Бажаю гарного вечора та світлих думок. На все добре.